Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Для мене сьогодні трохи незвичний формат, і я хочу відповісти на питання, які ви мені задали під відео в коментарях. І е, взагалі поговорити про процеси в тілі. Е, канал ще молодий, коментарів не дуже багато, я ще маю змогу відповісти вам на кожен коментар. Е, я дуже вам дякую за коментарі, за вашу підтримку. Ви мене <laughs> дуже надихаєте на нові теми. Я рада, що для вас це корисна інформація. Отже, одне з питань було таке. Якщо ми отримуємо важкі симптоми в фазі відновлення, може краще взагалі не вирішувати конфлікт, а жити так далі? І е, що можна зробити для полегшення симптомів онкології? Бувають випадки, коли людина вирішить конфлікт без стороннього або без якогось терапевтичного особливого втручання. Є такі випадки, коли віра в Бога зціляла людей, коли людина їздила до цілющої ікони, відпускала всі свої страхи, образи, смирилася з ситуацією, позбулася страху смерті, все відпустила, переосмислила, і тоді відбувається зцілення. Або просто все відпускає, всіх прощає, їде помирати, <laughs> нібито на якийсь курорт, але конфлікт вирішен, і людина просто переживає симптоми відновлення, повертається вже одужавшою. І зі сторони це виглядає як якесь диво, але з точки зору германської нової медицини тут ніякого дива немає, тому що це все має пояснення. Конфлікт вирішився сам собою, організм витримав симптоми одужання і повністю повернувся до здорового життя. А є навпаки випадки, коли людина вирішила не лікуватися, не хімічитись, не травитися якби хімією, помирає все одно, або проходить курс лікування, теж проходить операцію, лікується, а все одно помирає. Чому? Тому що залишається страх, залишається невирішений конфлікт, невирішена проблема. Рак повертається, клітини наростають, невирішений конфлікт на, на рівні мозку. І ми можемо навіть вирішити оперативно цей конфлікт, тобто ми позбуваємося пухлини, а на рівні мозку конфлікт продовжує працювати. Мозок посилає постійний сигнал для посилення цього органу. І це треба змінити, це треба призупинити. Ось коли ми вирішуємо конфлікт, ми призупиняємо дію програми. Тому що рак – це не поломка в тілі, це біологічно доцільна програма для того, щоб тіло стало сильнішим. Якщо людина може справитись психологічно з конфліктом, з якимось шоком, з якоюсь ситуацією, то тіло не буде змінюватися. Тобто нам в першу чергу треба навчитися Реагувати на шокові події так, щоб тіло не вмикало допомогу нам у вирішенні цієї проблеми. Тому конфлікт може вирішитись незалежно від нашого бажання, якимось усвідомленням, прийняттям пережитого, відпусканням всього, що задає нам болю. А може тягнутися все життя. Такий шок, який людина не може зміритися ніколи. Наприклад, коли мати втрачає дитину, вона не може з цим горем зміритися, але поступово воно якби притупляється, людина відволікається, але все одно вона знаходиться в цьому конфлікті дуже довго і може жити зі зміненим органом, з пухлиною в якомусь органі майже все життя, якщо випадково на якомусь дослідженні не знайдуть цю пухлину, то вона не болить, вона не приносить ніякого дискомфорту, якщо вона не виросла до якихось масштабів. В активній фазі конфлікту органи майже не дають ніколи, за, немал, за невеликим виключенням, не дають симптомів. Може бути втома, може бути недосипання, якісь безсоння і так далі. Але людина з цим живе все життя, не знаючи, що в неї є е, зміни в органі. І е, конфлікт по масі, він з часом зменшується. Якщо людина прожила з цим все життя, то в кінці життя маса конфлікту буде зменшена набагато. Але буває таке, що конфлікт сам собою вирішується вже в кінці життя, і людина, коли помирає, їй знаходять в неї, що в неї була пухлина, що вона вмерла від пухлини, але насправді просто закінчився ресурс організму, тому що на зміну в органі, на нарощування тканини організм витрачає багато дуже сил. А як може, як може вирішитися конфлікт в кінці життя? Ну, в плані того, що людина змірилася, людина всіх прощає перед тим, як піти з життя, і, в принципі, розрішується конфлікт саме по онкології, тобто це такий природній, скажімо, процес. Так що от сприймати, сприймати саме діагноз рак як якусь трагічну, смертельний якийсь вирок, ну, недоречно, тому що є такі багато випадків, коли просто людина не знає про те, що вона хворіє, вона живе з цим. Є такі конфлікти, особливо втрата території, конфлікт для коронарних судин у дорослих людей, людей похилого віку, вирішувати дуже небезпечно, тільки з досвідченим спеціалістом Г Н М, під наглядом кардіологів, реанімації, може відбутись інфаркт з летальним кінцем. Тому це треба робити з головою, розуміючи, що ви і коли вирішуєте, якщо ви це робите спеціально. І ось ви стикнулися з цією інформацією, що я вам надаю. І треба розуміти, що якщо після будь-якого шоку пройшло не так багато часу, щоб не наростала велика конфліктна маса, треба вирішувати конфлікт якомога швидше. Під супроводом спеціаліста з германської нової медицини, який підтримає, пояснить, що буде відбуватися, допоможе справитись з симптомами, тому що конфлікт, як я казала, може вирішитись неочікувано, і людина все одно отримує симптоми відновлення.
Що може призвести до летального кінця? Ну, перше, це людина може не пережити велику масу конфлікту, тому що в неї не вистачило ресурсу. Вік, хронічні процеси, довга виснажлива конфліктна фаза. Зміна, яка відбувається в тілі, забирає багато дуже енергії на себе. Людина довго знаходиться в симпатикотонії, довга депривація сна може бути, постійно звужені судини, тахікардія, анемія і так далі. І як наслідок довгої конфліктної фази відновлення після вирішення буде складне і сил не вистачить. Причому життя може скінчитися при цьому і в конфліктній фазі, і в фазі відновлення. Друга причина, яка приводить до летального кінця, це синдром, процес в збиральних канальцях нирок. Вони закриваються і вся рідина залишається в тілі, майже не виводиться. Цей процес відбувається, коли людина знаходиться в небезпечних обставинах. Получається такий загальний набряк. Як ви думаєте, госпіталізація, страшний смертельний діагноз, операція і хімія – це небезпечні обставини, правда? Тобто людина в таких умовах, вона зазвичай получає синдром. І його треба обов'язково знімати. Третє – це сильний страх. Страх за життя, страх того, що отримали діагноз, страх залишити близьких, страх недостачі ресурсу, грошей. Встановлений діагноз онкологія може стати повторним шоком для людини і запустити процес повторного раку, метастаз в інших органах. Якщо у людини є знання з германської нової медицини, шансів справитись набагато більше. Вона виявить конфлікт раніше, навіть, можливо, не доведе до онкології, тому що, щоб з'явилося саме онкологічне захворювання, щоб пухлину було помітно, щоб вона швидко росла, щоб вона мала такі симптоми важкі, треба, щоб пройшло багато часу, або шок був дуже сильним. Тобто не, не просто ви пережили якийсь стрес, а ви його пережили самі, ви пережили його драматично, і це продовжується довгий час, коли ви не, не знаходите вирішення з проблеми. Якщо ви це знаєте, що це впливає на ваше здоров'я, що від цього залежить ваше життя, чи знайдете ви в собі сили піти до психолога, піти до спеціаліста з германської нової медицини для того, щоб цей шок пережити, щоб цей стрес пережити, зняти ізольованість. Звісно, ми можемо уберегтися від страшних таких наслідків, як онкологічний процес, як важкі інфаркти, інсульти і так далі. Тому Знаючи це, ми можемо попередити. І скажу так, що германська нова медицина – це більше про попередження, про профілактику захворювань. Знаючи ці закономірності, ви можете уникнути багатьох захворювань. Мене іноді питають, чи вилікує германська нова медицина ось це захворювання, ось це захворювання. Германська нова медицина не лікує захворювань. Вона пояснює, як проходять процеси в тілі, і тому е, людина може щось змінити в процесі або вийти з хронічних захворювань, вийти з хронічного процесу, який відбувається давно, е, з теж зняттям запускаючого конфлікту. Для людини зі знанням германської нової медицини діагноз рак не буде звучати як вирок, а буде людина тверезо вирішувати, як лікуватися. Не отримає синдром додатково від небезпечних для життя обставин. І симптоми одужання пройдуть набагато легше, тому що синдром він погіршує набагато стан пацієнта. Але все ж таки можна дати декілька порад, які запропонував доктор Хаммер сам і використовував, а також його послідовники, його учні теж додавали якісь поради для того, щоб зменшити якось вплив на організм процесу відновлення. Якщо діагноз рак поставлений, що треба робити? Треба вияснити, який орган, яка тканина уражена по назві раку, аденома, саркома і так далі. Знайти причину конфлікту зі спеціалістом германської нової медицини, зняти в першу чергу синдром, щоб великий набряк не ускладнив одужання, а потім вже навіть вирішити конфлікт. І навіть якщо це вже відновлення, все одно з конфліктом треба працювати, тому що якщо ви не знаєте, як справлятися з шоком, повторно схожа ситуація може тригернути, і ви, а ви не знаєте, як з цим психологічно справитись. І програма може запуститися по новій, і можна отримати рецидив. А потім вже вирішувати з онкологом при підтримці спеціаліста з германської, з германської нової медицини, що робити далі. Можливо, пухлина дуже велика, треба її оперувати. Єдине, що з точки зору германської нової медицини, хіміотерапія і жорсткі препарати для лікування не мають сенсу, тому що вони направлені на те, щоб зупинити ріст пухлини. А пухлина зупиняє ріст рівно в той момент, коли ми вирішуємо конфлікт. Тим більше, якщо це вже онкологія определена як на фазі відновлення, теж немає сенсу для хімії, тому що це вже одужання. Пухлина при цьому не росте, вона набрякша, вона велика на вигляд, але сама тканина не, не наростає вже. Синдром знімається психологічною підтримкою, вашою впевненістю в одужанні, Коли біля вас є рідні, ваші друзі, які вас підтримують. Фізіологічно ще можна собі допомогти прийомом соляних ванн. Приймати їх треба довгий час і часто, постійно, скажімо так, для того, щоб знімати набряки при синдромі. І без синдрому шанси вижити дуже великі. На рівні мозку відбуваються теж зміни, коли людина вирішує конфлікт, в мозку, в осередку Хаммера з'являється набряк. Це місце, з якого посилається постійний сигнал в орган, і там набряк теж треба знімати. Знімати фізіологічними методами. Це може бути лімфомасаж, може бути контрастний душ, там, де більше холодної води. Ви можете гріти ноги для того, щоб відтік рідин був в нижню частину тіла. Ні в, ні в якому разі не нагріватися, не ходити по спеці, не тримати голову захищеною від сонця і так далі. Якщо симптоми відновлення важкі, можна приймати знеболювальні препарати, звісно, але треба розуміти, що зняття болю при цьому відбувається за рахунок того, що у нас організм повертається в конфліктну фазу, в симпатикотонію. Тобто процес відновлення, він призупиняється, притухає, симптоми, звісно, зменшуються, а одужання, воно буде затягуватися. Ви просто повинні зрозуміти, що ви призупиняєте процес відновлення організму. Але якщо треба якось пережити біль, звісно, ви повинні собі допомогти, не треба терпіти дуже сильний біль. Але до відома рослинні препарати, вони не вводять людину в конфліктну фазу. Тобто, якщо можна надати перевагу рослинним препаратам, це відбудеться більш м'яко, не так затримається процес одужання. Але ж треба все індивідуально дивитись, розуміти, що ви робите і чому. І я нікому не пропоную закинути лікування, яке назначив лікар, тільки пояснюю, як і що відбувається. Германська нова медицина дає багато відповідей на питання, які офіційна медицина відповіді не дає. І тут мова йде про свідомі рішення, про зміну взагалі реакцій і ломку з загально прийнятих принципів лікування, бажання одужати не тільки на фізичному, а й на ментальному плані, тому що процес одночасно йде в органі, в мозку, в психіки, і причини треба шукати в всіх трьох напрямках одночасно. Випадків одужання в практиці різних спеціалістів з германської нової медицини з великим досвідом і самого доктора Хаммера було дуже багато, але часто людина і онкологи одужання сприймають як помилка при діагностиці, або воно само так вирішило. Тому що важко повірити, що виявляється хвороба, яка вважається не зовсім виліковною, да, добре лікується з іншим підходом до неї. Це не вкладається в загальноприйняту концепцію.
Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Дякую, що ви додивилися до кінця. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною, будемо далі вивчати германську нову медицину. Вивчайте, розбирайтеся, попереджуйте захворювання, ставайте здоровішими. На все добре, до зустрічі!